Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2897 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 703 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 18, 3, 30, 6, 41. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 7829 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 18, 24, 37, 10, 72, 34, 60, 31, 74, 35, 44, 22, 2, 32, 57, 7, 25, 70, 64, 54. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6682 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
5, 9, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 9, 9. Бережіть себе, все буде Україна!